Всім привіт! Це канал MiliGame, і сьогодні ми зануримося в повний хаос Sprunki Singing. Ми створили власний гурт, а можливо навіть найкринжовіший хіт року. І почнемо ми з обзора. Перше, я хочу подивитися, що це за знак зверху. Китайською мовою Sprunki Singing Snow. Друзі, дуже багато людей мені говорили, щоб я спробувала цю гру. Ця гра, як вони описували, дуже не схожа на другі спрунки. Так що ми обов'язково з вами це перевіримо. Зверху ще, як ми бачимо, галерея, яка світиться різними кольорами, і це ми теж продивимося. Але після першої зборки. Тобто я хочу подивитися перших персонажиків тут, наших героїв. Назва перекладається ця, як Спрункі співає, так що я дуже-дуже буду тому рада, якщо спрунки будуть тут аудіозвуки зовсім-зовсім інакші, непривикші для спрунки, я б так би сказала. Починаємо з першого. Вау! Обалдеть! Вау! А ну-ка цього ставимо. Він якийсь звук робить, але він такий же самий, як просто оці персонажики. Поставити треба. Угу. Окей, у нас тут купа дивних створінь, і кожен з них музичний інструмент. Навіть не дивних, а дивовижні. Персонажі просто відпадні, дивовижні персонажі, дивовижні звуки. І ми йдемо з вами, друзі, далі. Прикольно.
Не хочу він ставати. Стрілочка, мені дуже цікаво. Перший ряд ми зробили, а цей нижній ряд не хочу чомусь вставати. І я хочу в галереї подивитися чому. Ух ти, ми нажали стрілочку. Тут уже зовсім інші персонажі. І я надіюсь, тут є хорор. Дивіться, перший ми ряд продивилися. Тут ми будемо починати з цього. О, Орен, простий Орен, але персонаж у нього покращений. Угу. Такі мультяшні файні. Вау, яка ти файна, яка ти зачіска. Ух ти, йому хвостика добавили. Клас. Але звуки вообще відпадні. Друзі, спробуємо зробити щось мелодійне, можливо, навіть гармонію. Наприклад. Так. <laughs> Окей, не вийшло. Звучить як кавер на пожежну сирену. <laughs> Так, далі ми зупинились на цих. А тепер ваша черга. Пишіть у коментарях, який персонаж у Sprunki Singing ваш улюблений. І я зроблю наступного разу ремікс із ним. Добре, і в нас іще залишився він. Не розумію, чому нижні. Давайте продивимося, друзі, спочатку з вами галерею. Може, я зрозумію, чому ті нижні не хочуть вставати. Друзі, ось тут ми бачимо цих других персонажів Спрунки, цих файних наших. Але зроблені вони просто бомба.
Singing Snow. Китайська мова. Як я зрозуміла, це китайський мультик. Спрункі. Ух ти, бомба! Спрунки з людськими тілами. Різні очі. Вау, доктор. Все. Але, на жаль, я не розумію, чому ж не підключаються ці. Може, тут є хорор, і ми в хорорі вже все зрозуміємо. Я надію, що тут є хорор. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вже грав цю гру, чому нижній ряд просто не спрацьовує. Я би переіграла цю гру, зіграла би ще раз, тому що мені дуже цікаво, навіщо цей нижній ряд, якщо він не працює. Ну, тобто нічого не включається. На жаль, я не розумію, і кодів тут теж немає, щоб ввести, щоб воно, оцей нижній ряд, він прийшов в дійство. Хоч тут немає хорора, тут можна створити ідеальний трек і обов'язково його записати. Не забувайте записувати свої треки, тому що ви поставите щось одне, друге, третє, і получиться просто ідеальний трек. І ви навіть самі цього не зрозумієте. Тільки тоді, коли ви вже переслухаєте його, ви зрозумієте, який ви геній. Якщо вам сподобалось це музичне божевілля, ставте лайки, друзі, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск Sprunki Singing. До зустрічі і нехай ваш ремікс завжди буде епічним. Всім па-па!